Йдучи повз лікарняної палати, я слухом встигла фразу уловити, а я ще не збираюсь помирати на зло усім, ще довго буду жити. Так, чоловік промовив сивочолий років під шістдесят він мав відроду, на вигляд був знеселений і кволий та вів розмову впевнено і гордо. Слова його запали мені в душу, я цілий вечір думала над ними. Тому сьогодні поділитись мушу, і з вами теж тепер думками тими. Чи може бути впевнена людина, у тім, що буде іще довго жити? Чи певен ти, що завтрашня ряднина в житті твоєму може наступити? Смерть не спитає, хочеш чи не хочеш, чи молодий, чи зрілий, їй байдуже, вона приходить в день, посеред ночі. Готовим бути треба завжди, друже. Як станеш ти перед лице Господнє, там за життя придеться звіддавати. На цим питанням поміркуй сьогодні, щоб потім не прийшлося жалкувати. Бо кожен день це подарунок Бога. Чи прийде завтра? Він один лише знає, коли закінчиться земна дорога, і що в прийдешнім дні на нас чекає, земне життя. Короткий не тривали, немов туман, що землю застеляє. Живий був вчора, нині ж поховали, була людина, мить її немає. Всьому свій час тут на землі під небом, дні наші пораховані у Бога, і з чистим серцем нам зустріти треба, творця світів, могутнього святого. Що будеш довго жить, не зарікайся. Скажи, як буде в тому воля Божа, радій життю і вдячним будь старайся в руках Господніх дні твої і доля.